Ми зібрали вас для того, щоб трошки розказати вам про ті заходи, які були здійснені на доручення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова щодо ліквідації грального бізнесу. Отже, я е, дам узагальнену інформацію, дам деякі цифри, розкажу про перебіг подій, а потім з радістю відповім на ваші запитання. Отже, <clears throat> на виконання доручення міністра внутрішніх справ на всій території держави проводяться скоординовані безпрецедентні заходи з повної ліквідації грального бізнесу. Нами проаналізовано наявні оперативно-розшукові справи та кримінальні провадження, в рамках яких документувалися організатори грального бізнесу, заплановано низку організаційних та практичних заходів по припиненню діяльності цього незаконного бізнесу. Державний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр своїми висновками підтвердив, що державні лотереї у тому вигляді, якому існують на сьогодні, також являються гральним бізнесом. Отже, перейду до конкретики. Достатньо сказати, що лише за останніх шість днів тотального відпрацювання ліквідовано триста сімдесят чотири різноманітних об'єкти грального бізнесу. Серед них сім казино, сто шістнадцять залів гральних автоматів, сто двадцять один зал державних миттєвих лотерей, п'ять покерних клубів, тридцять чотири інтерактивні клуби та дев'яносто одна букмекерська контора. Всього у правопорушників вилучено понад чотири тисячі одиниць грального обладнання. Відносно організаторів грального бізнесу відкрито двісті тридцять шість кримінальних проваджень. Одним з таких позитивних прикладів взаємодії стала реалізація оперативної інформації, за якою працівниками Департаменту боротьби з економічними злочинами та слідчими Головного слідчого управління М В С Дніпропетровської <clears throat> області знешкоджено мережу гральних закладів в місті Дніпропетровську. До складу цієї мережі входив двадцять один гральний заклад. Координація роботи здійснювалася з двох орендованих офісів. Тільки в результаті цієї спецоперації у правопорушників вилучено двісті двадцять три гральних автомати, вісімдесят чотири одиниці комп'ютерної техніки, три електронних рулетки та грошові кошти на загальну суму понад двісті тисяч. Понад двісті тисяч гривень. Взагалі загальна вартість обладнання, яке було вилучено, понад п'ятсот тисяч доларів США. Це просто один з прикладів з тих операцій. До речі, можна відео включити, щоб воно фоном йшло, і ви мали можливість спостерігати про якраз здійснення спецоперацій в різних регіонах України, де відбувалися вже практичні заходи щодо ліквідації грального бізнесу, а також підпільних гральних клубів та казино. Хочу також наголосити, що нами ліквідовано так звані миттєві лотереї, які фактично прикривалися назвою «державні». На сьогодні вже закриті та документуються понад чотириста вісімдесят ось таких гральних закладів кількох відомих підприємств, стосовно котрих сьогодні ведуться відповідні слідчі дії. Зокрема, це «Патріот» та «Молодь Спорт Лото». Діяльність цих псевдодержавних лотерей була імітація азартних ігор на гральних автоматах при відсутності контролю з боку уповноваженого державного органу Міністерства фінансів. З урахуванням існуючих прогалин в законодавстві цей вид господарської, так званої господарської діяльності використовувався організаторами грального бізнесу для маскування своєї протиправної е, діяльності. Державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром підтверджено, що діяльність усіх операторів державних лотерей, де використовуються гральні автомати, це гральний бізнес, заборонений в Україні. І я хочу, щоб от на цьому ми наголосили, оскільки останнім часом саме так звані державні лотереї і їх масштаби набули достатньо загрозливих уже масштабів в рамках України. Крім того, ще одним каналом незаконного збагачення ділків, яких також нами сьогодні повністю, практично повністю знешкоджено, була організація діяльності мережі з семисот букмекерських контор «Фаворит» та понад сто контор «Паріматч». Вони також проводили заборонену в державі гру на гроші. Таким чином, більшість гральних закладів була ліквідована, а частина самостійно припинила свою діяльність під нашим масованим натиском. Разом тим, хотів би сказати, що кількість гральних закладів у окремих регіонах діяли й до останнього часу всупереч законам України про заборону грального бізнесу в Україні. Лідерами за кількістю таких об'єктів, об'єднаних у стійкі мережі, були місто Київ, понад двісті п'ятдесят залів, та в Харківській області двісті двадцять три таких зали.
Зазначу, що показовим результатом наступальних дій Міністерства внутрішніх справ на гральний бізнес стали вісім груп організаторів грального бізнесу в Сумській, Полтавській, Хмельницькій, Волинській, Житомирській, Черкаській областях та місті Києві, кримінальні провадження за якими направлені з обвинувальними актами до суду. Вже одне провадження на даний момент розглянуто судом в Сумській області, і правопорушник, правопорушник сплатив п'ятсот тисяч, п'ятсот десять тисяч гривень штрафу. Тепер трошки цифр по Україні з початку року. Отже, з початку року припинено діяльність понад двохсот, понад дві тисячі двісті п'ятдесят гральних закладів. З них тисяча двісті десять гральних залів гральних автоматів, шістсот вісім інтерактивних клубів, двісті тридцять одну букмекерську контору, сорок один покерний клуб, тридцять казино та сто двадцять один зал миттєвих лотерей. У правопорушник вилучено, увага, майже двадцять сім тисяч одиниць грального обладнання, з якого понад тринадцять тисяч гральні автомати, понад дванадцять тисяч одиниць комп'ютерної техніки, триста вісімнадцять покерних столів, вісімдесят рулеток, а також грошові кошти у розмірі майже вісім мільйонів гривень. За цими фактами відкрито дві тисячі сімдесят шість кримінальних проваджень за фактом зайняття гральним бізнесом. За кримінальними провадженнями повідомлено про підозру двохсот сорока чотирьом організаторам грального бізнесу та двісті вісімдесят шість проваджень направлено до суду з обвинувальними актами. З метою документування протиправної діяльності організаторів незаконного бізнесу працівниками міліції проведено понад півтори тисячі слідчо-розшукових дій. Щодо подальшого і заходів, щодо подальших заходів з недопущення поновлення діяльності грального бізнесу будуть відповідні відпрацювання, які будуть стосуватися наступного. По-перше, буде створено мобільні групи з оперативних працівників апарату міністерства для проведення на постійній основі моніторингу ситуації у сфері грального бізнесу в областях.
Наступне. Буде жорстко запроваджена практика притягнення до дисциплінарної відповідальності керівників територіальних підрозділів головних управлінь Міністерства внутрішніх справ та е, місцевих управлінь внутрішніх е, справ у разі виявлення на території оперативного обслуговування об'єктів грального бізнесу. В разі повторного виявлення таких недоопрацювань буде вирішуватись питання подальшого перебування на посаді. Це жорстка позиція міністра внутрішніх справ, і всі ті, хто не буде відповідним чином реагувати на сигнали щодо можливого, повторюю, можливого поновлення в тій чи іншій області, в тому чи іншому місті, в тому чи іншому районі от таких от ігрових залів, буде відповідати особисто, включно зі звільненням з займаної посади. І останнє, буде створено робочу групу до роботи, в якій буде залучено громадських активістів якраз з питань протидії грального бізнесу. Я б тут хотів зупинитися трошки детальніше і хотів би ще раз і ще раз щиро подякувати усім представникам громадськості, в тому числі засобам масової інформації, які досить активно включилися за останні дні в цей процес, в нашу боротьбу і надавали максимальну інформацію щодо існування тих чи інших гральних закладів, які оперативно відпрацьовувалися. І на сьогоднішній день мушу сказати, що оця співпраця в, саме в царині ліквідації ось таких незаконних видів діяльності, як гральний бізнес та псевдодержавні лотереї, на мій погляд, є безпрецедентною. Практично в кожній області, а ми з керівниками були двадцять чотири години на добу, інформація направлялася, громадські активісти активно брали участь у таких процесах, і це надзвичайно надихає на те, що ми раз і назавжди остаточно поставимо крапку в цих, в цьому, щодо розповсюдження цього ганебного явища. Тому саме завдяки їхній допомогі вдалося надати, до речі, цьому процесу і вам, шановні журналісти, і максимальної публічності, відкритості для того, щоб висвітлювати діяльність Міністерства внутрішніх справ в засобах масової інформації і оперативно передавати все належним чином до, до суспільства. І е, Цей блок закінчу на тому, що наша мета – це повна ліквідація грального бізнесу в Україні і найголовніше – недопущення поновлення його діяльності у майбутньому, саме в тих збочених формах, в якому, в яких він існував а, до цього часу. І, безперечно, до законодавчого врегулювання в цій сфері, на що ми будемо сподіватися. Власне, це інформація стосовно певних цифр. Є інформація відповідна по кожній області. І є додаткова інформація по Києву. Якщо можна, я швиденько також її, оскільки місто Київ останніми днями у нас було досить так на слуху. Я буквально дам, скажімо так, останню, останню інформацію і, і підводимо риску, і ви будете вже задавати питання, на які я з радістю вам відповім. Отже, стосовно міста Києва, впродовж проведення нашої спецоперації в дві тисячі чотирнадцятому році виявлено п'ятсот шістдесят чотири гральних заклади, під час перевірки яких вилучено понад десять тисяч одиниць грального обладнання, в тому числі майже дві з половиною тисячі гральних автоматів, понад сім тисяч системних блоків з інтегрованими програмами стимуляції азартних ігор та понад одну тисячу лотерейних терміналів. Вилучено сотні тисяч гривень готівкою. Крім цього, припинено діяльність дев'яти підпільних казино, в яких вилучено сімдесят сім столів для гри в покер та електронні рулетки. Усього ж з початку року по місту Київ розпочато триста вісімдесят кримінальних проваджень по фактам надання незаконних, таких незаконних послуг саме в царині грального бізнесу. Проведено значну кількість слідчо-розшукових дій з метою документації діяльності організаторів мереж гральних закладів на території міста. Також в ході реалізації цих матеріалів задокументовано злочинну діяльність організованої групи з шести осіб, які організували в столиці мережу з двадцяти чотирьох отаких гральних закладів. Багатьом учасникам оголошено підозру в правопорушеннях.
тринадцять кримінальних проваджень направлено до суду. Це якщо коротко. Отже, якщо говорити на сьогоднішній день, то можна констатувати, що гральний бізнес в тих формах, яких він існував до цього часу, а саме діяльність так званих державних лотерей, гральних залів і так далі, на сьогоднішній день в Києві цілковито зупинено. І я хочу з цього ще раз і ще раз наголосити. Якщо де-небудь раптом з'явиться інформація про те, що десь запрацювало або закрутилося, негайно вийде оперативна група, зупинить, закриє, вилучить, а керівник буде нести персональну відповідальність за те, що десь не догледів. Втім, переконаний, що на сьогоднішній день, будемо сподіватися, такі речі мало ймовірні. Втім, ще раз і ще раз прошу, щоб суспільство негайно надавало нам інформацію стосовно того, якщо раптом такі речі будуть з'являтися. Я б хотів окремо сказати, що ми абсолютно адекватні люди і розуміємо, що ми оголосили жорстку боротьбу страшній кримінальній гідрі, яка проросла в українському суспільстві і довгий час безкарно мордувала людей і обкрадала державний бюджет. Ми прекрасно розуміємо, що ці речі досить часто робилися не без допомоги так званих, ми розуміємо, про кого я кажу, так званих кришувателів. Кришування більше не буде. Кришуванню поставлено край. І як би хтось не намагався поновлювати ці процеси, позиція міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і наша жорстка. Всі будуть відповідати до того часу, поки законодавчо не буде врегульовано діяльність ігрового бізнесу в тій чи іншій формі, допоки не будуть визначені цивілізовані правила гри з тим, щоб ці люди брали відповідні ліцензії, платили податки в державний бюджет, мали відповідні місця, де можливо це робити. Всі інші форми будь-якого грального бізнесу будуть закриті і будуть нами жорстко пресікатися. Я також знаю, що е, за оперативною інформацією деякі ділки розповідають на місцях про те, що вони вичекають якийсь період часу, повідомляють своїм клієнтам, що вони ось-ось скоро знову запрацюють, що десь там з кимось будуть домовлятися. Можу запевнити, жоден заклад більше не відкриється. І наголошую ще раз на тому, що це наша чітка і жорстка позиція, і ми будемо на ній стояти. Тому ще раз попереджаю тих нечистоплотних на руку ділків, а також їхніх можливих посіпак і кришевателів, що спуску і пощади не буде нікому, не в залежності від соціального статусу і займаної посади. Якщо буде виявлено, буде порушено кримінальні справи і буде нестися відповідна кримінальна відповідальність згідно законів України. При цьому ми прекрасно розуміємо, що в цій сфері потрібно негайно налагоджувати якийсь зрозумілий порядок і правила гри. І я маю сподівання, що і Міністерство фінансів, Міністерство економіки, і, е, безперечно, Міністерство внутрішніх справ долучиться до е, таких процесів у разі потреби. До речі, наші пропозиції з цього приводу вже є щодо визначення правил гри і е, уже безпосередньо врегулювання на законодавчому рівні е, тих процесів, що стосуються сьогодні грального е, бізнесу. Оскільки ми прекрасно розуміємо, що зупинити і, скажімо так, ліквідувати таке бажання в головах пересічних громадян або тих, кому дуже хочеться грати, це достатньо складно.
Я вам скажу більше, неможливо. Тому потрібно законодавче врегулювання з усвідомленням того, яким чином повинно це працювати. Я от зараз вам зачитую. Державним науково-експертним криміналістичним центром проведена експертиза лотерейних терміналів, які були вилучені під час обшуку в гральному закладі підприємства «Патріот», який під прикриттям випуску та проведенням державної лотереї «Євролот» здійснював незаконну діяльність, пов'язану з організацією проведення азартних ігор. Під час проведення експертизи було встановлено, що надане на дослідження обладнання є програмно-апаратним комплексом для проведення ігор, обов'язковою умовою участі в яких є внесення платежу в готівковій або електронній формі з метою отримання виграшу. Крапка. І тут же роз'яснення стосовно закону України про заборону е, грального бізнесу. Е, стаття перша, значок другий, е, дослівно. Азартна гра, будь-яка гра, обов'язковою умовою участі в якій є сплата гравцем грошей, у тому числі через систему електро, електронних платежів, що дає змогу учаснику як отримати виграш, приз е, у будь-якому вигляді, так і не отримати його залежно від випадковості. Тому я думаю, що тут потрібно, знаєте, чітко усвідомлювати те, що ця от недосконалість нашого законодавства, вона, власне, і призвела до тих масштабних, скажімо, правопорушень, які здійснювалися на території України протягом останнього часу.